Харківські боксери гарантували собі як мінімум дві бронзові медалі чемпіонату Європи серед школярів, що триває у словенському Маріборі. Першим дорогу на п'єдестал проклав вихованець дитячо-юнацької спортивної школи «Восток» Кирило Горбунов, який представляє збірну України у ваговій категорії до сорока восьми кілограмів. У чвертьфіналі він зустрічався з болгарським спортсменом Георгієм Станковим, який у всіх трьох раундах діяв сумбурно і не дуже вміло. Горбунов грамотно захищався, а сам бив добряче й точно. Судді все правильно оцінили та одноголосно визнали харків'янина переможцем. Наступним суперником підопічного Сергія Верходанова буде англійський спортсмен Йошуа Флемінг. Кирило Бондаренко вийшов у півфінал у вазі до сімдесяти кілограмів. У битві за медаль йому протистояв Альберт Анточі з Німеччини. Учень тренера ка де ю ес ша ха те зе Олексія Солодовнікова швидко прибрав ініціативу до своїх рук, активно працював в атаці, роздаючи чутливі удари. У другому раунді на рингу нічого не змінилося. Харків'янин тримав ситуацію під контролем і помітно перевершував суперника. У третьому трохи зменшив оберти, але здобутої переваги вистачило для загальної перемоги з рахунком чотири один. Лише суддя з Косово якимось чином побачив перевагу боксера із синього кута. Втім, це вже не мало значення. За вихід у фінал Бондаренко схрестить рукавички з лідером збірної Азербайджану Ісмаїлом Валієвим. Півфінальні бої відбудуться у середу. Збірна Харківської області з регбі сім оформила золотий дубль.
Фінансується команда з міського бюджету і представляє вона, навіть не знаю, чи є такі взагалі регіони.
Вигравши на початку липня чемпіонат України у Суперлізі, харків'яни на фініші літа забрали Кубок країни.
Бачимо, харків'яни дуже
Розіграш другого за значимістю національного трофея проходив у Львові, брали участь дев'ять команд, які були розбиті на першому етапі на три групи.
легко. Раз. Так, харків'яни, ось Данило Козак знову
Підопічним Вадима Колишкіна сліпий жереб обрав у суперники Хмельницьке Поділля та місцевий Сокіл.
зберігає м'яч в себе і дуже-дуже близько цей крок до суперника і оборони не пускають до своєї зони
Господарів поля вони обіграли з перевагою сім очок сімнадцять десять, а віце-чемпіону України поступилися п'ять дванадцять. Ця невдача могла дорого обійтися головному фавориту і залишити його без плей-офф, але сенсація сезону не відбулася.
слобожанці. Ну зараз але якщо, бачите, не за майку, так за шорти. Тримався, але
Завдяки додатковим показникам харківська збірна стала найкращою серед команд, які посіли у своїх групах друге місця і вийшла у півфінальну стадію, де в складному поєдинку здолала київський політехнік двадцять один дев'ятнадцять.
дванадцять п'ять. Лодовитий центр оборони харків'яни. Є, є ще шанс, але поки що, поки ще тримається львівська оборона. Тим не менше.
В іншому півфіналі хмельницькі регбісти завдали поразки ще одній столичній команді «Антарес» двадцять шість дванадцять. Фінал завжди особлива гра, все по-іншому. Треба взяти і перемогти у конкретному матчі сьогодні і зараз, чого б це не коштувало.
Ну, бачимо, зупиняють
Протистояння збірної Харківської області та Поділля численні очікування виправдало та вийшло по-справжньому кубковим.
харків'яни.
Перший тайм не дав переваги жодній із команд. У другій половині харків'яни рішуче придавили суперника і досягли успіху. Євген Давидов зробив спробу, Володимир Войтов її реалізував. сім нуль цей рахунок не змінився до фінального свистка. У підсумку збірна Харківської області, складена з гравців Олімпу та Легіону тринадцять, здобула Кубок України з регбі сім. Переможні традиції продовжуються. Жіночий футбольний клуб «Житлобуд-один» закрив третій тур чемпіонату України у вищій лізі виїзним матчем із вінницьким Е М Сі «Поділля». До очної зустрічі суперники підійшли з різним турнірним багажем. Харків'янки з чотирма очками, господарки поля з двома поразками. Але футбол – це не тільки статистичні викладки. На полі свої закони, своє життя. Гру суперники почали жваво і в дебюті обмінялися гострими моментами. Підопічні Володимира П'ятенка, щоб уникнути ризиків, поступово перебралися на чужу половину, змусивши місцеву команду оборонятися з повною викладкою. Іноді, щоправда, вони дозволяли вінницьким футболісткам проводити контратаки, але шансів повести в рахунку у «Житлобуду один» було набагато більше. Забити з гри не вдалося, допоміг стандарт. У компенсований час розіграш кутового завершився подачею Надії Хованської та забійним ударом головою капітана харківської команди Дар'ї Апанащенко. У другому таймі гості прагнули збільшити перевагу, Е М Сі «Поділля» всіма силами намагалося уникнути поразки. Але матч так і завершився з рахунком один нуль, і харків'янки здобули другу перемогу у чемпіонаті. В таблиці «Житлобуд один» із сімома очками посідає друге місце. Лідирує Дніпро один, в активі якого на два турнірні бали більше. Ще чотири команди мають по шість очок. Харківські велосипедисти здобули сім золотих, шість срібних та три бронзові медалі на черговій національній серії з маунтінбайку в Чернівцях. Головну роль виконав Тихон Романченко, який виграв золото в усіх трьох видах змагальної програми серед юніорів. В чемпіонаті України в багатоденній гонці сімнадцятирічний харків'янин оформив переможний дубль. Романченко став чемпіоном по сумі чотирьох етапів в особистому заліку та командному разом із ще одним вихованцем харківської Ш В С М Федором Єрьоміним. Ще два золота він виграв в чемпіонаті країни на короткому крузі та гонці вгору. Найбільш складною вийшла перемога на короткому крузі, де Романченко випередив на фініші найближчого переслідувача Єрьоміна на три секунди. Серед молодших дівчат тричі на вищу сходинку п'єдесталу піднялася тринадцятирічна Вікторія Кононенко. У багатоденній гонці вона також перемогла двічі. В командному заліку зробила це разом із іншою представницею Пісочинської Д Ю С Ш Ярославою Стецюк. В гонці на короткому крузі Вікторія обігнала срібну господарку траси Віру Цвігун на вагомі п'ятдесят секунд. В гонці вгору Кононенко показала другий результат.
Її сестра Карина Кононенко в усіх трьох дисциплінах стала срібною призеркою в старшій групі. В юнацьких велобаталіях краще проявив себе чотирнадцятирічний Вадим Майданик, який фінішував другим на короткому крузі та здобув бронзу в багатоденці. Серед еліти ближче до п'єдесталу був Олександр Коняєв, який зайняв четверте місце в багатоденній гонці. В інших двох дисциплінах розташувався на шостій позиції. Готували харківських велосипедистів до змагань їх особисті тренери Роман Коробов, Ігор Гримайло, Віктор Водолага, Сергій Трофімов та Олександр Московченко. Загалом у чотирьох вікових категоріях змагалися близько ста учасників з дванадцяти областей. Олександр Шаріков, Олексій Заржицький, Світлана Бреу, Спортивні новини, Харків.